Добрий день. Починаємо урок. І в нас сьогодні на наступному уроці буде трохи нового матеріалу. Він не новий матеріал буде, трохи повторення буде. Добре, ну до цього ми доберемося. А поки що давайте ми продовжуємо вивчати закони збереження. У вас було три домашніх задачі, але я не пам'ятаю, щось ми в класі, мабуть, ще робили. Але в мене зараз в темі 10 задач. Це правильно? Хто рахував? Кажіть.
Да, 10.
Так, все правильно.
Все добре. Тоді ми з вами сьогодні у нас буде розв'язування задач, але я на цьому поки що зроблю паузу, тому що ми спочатку напишемо зараз самостійну роботу, а потім вже будемо доробляти все задачами, як воно є. Добре, тому я роблю паузу. Так, роботу ми написали з вами, тому ми можемо переходити до розв'язування задач. Ну, ми будемо розв'язувати на закони збереження, але там додатково ще інші задачі у нас будуть, тому що тут багато матеріалу і з попередніх тем ми не все розв'язали, тобто я зараз буду докупи добирати все, що можливо. Але в нас ще не було такої дивної задачі. Давайте ми спочатку запишемо домашнє завдання, а потім я розкажу про ту дивну задачу, якої в нас ще не було. Ну, на цьому уроці у нас немає нового матеріалу, а на наступному це буде не новий матеріал, це буде повторення, але воно буде все одно ж з невеликим конспектом, тому там будуть дві задачі. Ну добре, сьогодні 22 листопада, класна робота. У нас ще до фіналу час багато, я маю на увазі до фіналу теми, тому ми потроху рухаємося вперед. І перша задача, яку я хочу з вами розглядати, це задача, пов'язана з використанням одночасно обох законів збереження. Ми досі з вами розв'язували задачі, коли в нас закони збереження виконувався тільки один. Ну, ми розуміємо, що якщо є взаємодія тіл, то є закон збереження імпульсу, який виконується завжди. Але в нас є ще закон збереження енергії, який може виконуватися, а може ні. Тому що якщо є дисипативна сила, наприклад, як в нас було з вами на попередньому уроці або потім в домашньому завданні там була сила тертя або сила опору, і енергія витрачалася на це, і тому вона не зберігалася. Але ось тут, бачите, нам в кої рази казали, що у нас мало того, що лобове зіткнення, воно ще й пружне. Ну, по-перше, якщо ви уважно дивилися і робили домашню роботу, що таке лобове? Що воно нам дає? Що доброго в цьому, що воно лобове?
Закон збереження імпульсу.
Та закон збереження імпульсу глибоко все одно, як ви будете зіткатися.
А они отлетят, не улетят, но будут лететь по одной.
Вдоль прямой. Вдоль прямой, так. Лобове зіткнення означає, що рух буде по прямій, тому що якби воно було не лобове, ось у вас налітає якась куля, ось у вас якийсь об'єкт є, і якщо лобове, то вони після зіткнення будуть рухатися вздовж той самої прямої. В тому же напрямку, в зворотній бік, це не важливо, але вздовж прямої. Але якщо не лобове зіткнення, то одна куля або щось інше полетить в один бік, а інша в інший бік. І у вас кути з'являються, і це зовсім інша задача, це дуже складна, ну, набагато складніша задача, ніж для лобового зіткнення. Тому лобове – це дуже добре. Це означає, що у вас вздовж одної прямої буде рухатися тіла. Добре. А далі у нас є пружне зіткнення. Ось це дуже добре, тому що якщо у нас пружне зіткнення, а ще краще, якщо вам сказали абсолютно пружне зіткнення, то це означає, що ми можемо використовувати обидва закона збереження. І закон збереження імпульсу, і закон збереження енергії. Ось, а далі давайте дивитися. В нас є куля масою 100 грам, є нерухомий куб, куля відскокує назад зі швидкістю руху втричі менше від початкової швидкості. Нічого нам не говорять про куб, але ми самі будемо розуміти, що з ним буде происходити. І яка маса куба? Масу куба ми не знаємо. Ну, добре. Все, ось така задача. Я тут нарисувала собі кулю і куб. Зараз ми будемо з ними щось робити, але давайте спочатку запишемо ті дані, які нам далі. Тобто у нас є маса. Я не буду її переводити в систему інтернаціональну, в этом немає сенсу. Ми це з вами будемо бачити, коли будемо в кінці отримувати формулу. Тому я не переводжу в систему інтернаціональну. Але якщо хтось дуже великий перфекціоніст, ви можете це зробити, тобто перевести. Це у нас 100 грам. А далі в нас швидкість буде в 3 рази менше, це буде V нульової на 3. І далі у нас потрібно знайти масу куба, але я не розумію, вона яка буде, ну нехай буде інша маса велика така. І тепер ми дивимося, що в нас є. У нас є куля, у нас є куб, куля налітає на куб, а потім, як ми розуміємо, вони повинні рухатися. Ну, вибору у них ні. Куля, як казали, зараз я це прибираю, це прибираю, куля за умовами буде рухатися в протилежний бік. Давайте я куб сюди здвину, то нам нікуди буде рухати.
Після зіткнення, зараз Ctrl-C, Ctrl-V. Що в нас буде після зіткнення? Ось так. Куб в нас кудись зрушиться з місця, і куля буде від нього відскакувати і теж кудись рухатися. Ну, мабуть, ось тут вона буде кудись рухатися. Тоді дивимось. Ось так у нас була, ось так у нас летіла. Ctrl-C, Ctrl-V. Потім вона відскакує, і в неї буде ось така. Зараз. Уйди отсюда, воно не хоче там бути. Зараз я зроблю я маленьку таку, тому що вона відскакує. Та що ж таке? Ай! Зараз. Воно не можна там так робити, як я там роблю, воно не хоче горизонтально бути. Ось, вона відскакує і буде рухатися ось сюди. А куб теж у нас кудись буде рухатися, але ми не знаємо, з якою швидкістю. Вважаю, що не дуже велика швидкість, ну, якась швидкість в нього буде. Ну, якось так воно все буде. Ось цю вісь я підіймаю трохи повище, і давайте підписуємо все, що в нас є. Так, поки я все тут хуліганила, ви теж, мабуть, все зробили. Це в нас ось іксов, це в нас початкова швидкість V0, це в нас куля, в неї маса М маленька. Ми домовились, що у куба маса буде М велика. Тут я не буду переподписувати. Швидкість, якою відскокує куля, в 3 рази менше, тобто V0 поділити на 3. І з якоюсь швидкістю буде рухатися в нас куб, швидкість в ньому буде нехай U, я не знаю, з якою швидкістю буде рухатися. Ось так ми нарисували все. Це обов'язково. Без цього ми не можемо розв'язувати задачу, якщо в нас не показані всі об'єкти, які кудись рухаються, відскокують, наздоганяють, зчіпляються, там все з ними може происходити. Але після цього ми совершенно спокійно записуємо закон збереження імпульсу. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що ми починаємо завжди з нього такі задачі. І вважаю, що ми розв'язали вже багато задач. Я можу дозволити собі, що ми не будемо зараз записувати векторну запись, а потім ще. Я відразу буду в проекціях по х. Тоді в нас буде куля маси М зі швидкістю v0 в напрямку осі іксов. Великий куб в нас стоїть на місці. Це до взаємодії, після взаємодії у нас куля полетіла, відлітає в протилежний бік, тому буде мінус. Маса в ній не змінилася, швидкість в ній змінилася. В нульової на 3, а у куба, зрозуміло, буде тепер імпульс МУ. Для чого ми це все зробили? Ми це все зробили для того, щоб знайти, як можна швидкість куба виразити через все інші речі. Але я сподіваюся, що ви мені допоможете і зробите це усно, тому що якщо я переношу цей доданок ось сюди, і потім знаходжу звідси У, то ви мені підкажете, яка це буде формула. Я чекаю. Ви ще один крок робите додатковий, я його не роблю.
4 третьих mv нулевое делить на m большое.
Добре, але я запишу це ось так. 4m маленьких, а 3m великих. Це у нас буде просто без одиниць вимірювання величина, і це у нас буде помножити на v нульове. Добре, ми знайшли швидкість, якою буде рухатися куб після зіткнення, і можемо тепер використовувати інший закон збереження додатково, закон збереження енергії. Закон збереження енергії. Ось, здесь у нас та ж сама ситуація, потенціальна енергія не змінюється, взаємодії ми не бачимо здесь, є тільки зміна швидкості. Тому це буде закон збереження безпосередньо для кінетичних енергій. Спочатку початкова енергія системи, але вона тільки у кулі є, а потім кінцева енергія системи, але вона буде вже у обох об'єктів, і у кулі, і у куба. Тому записуємо. Для закону збереження енергії у нас буде такий вираз. Маса кулі на її швидкість в квадраті і навпіл. Все, більше ні у кого ніякої енергії на початку немає. Але після взаємодії в нас буде рухатися куля в інший бік, це буде маса кулі. Давайте я відразу підставляю, V нульове буде в квадраті. Здесь буде ось той навпіл, але це буде ще V нульове на 3, тому буде на 9. Тому що ми ось цю величину кінцеву, ми відразу возводимо її в квадрат. V нульове на 9. Ось. І далі в нас ще є ось цей куб, у якого я запишу m навпіл, і ще в нас буде у квадрат, але у квадрат зараз ми будемо підставляти. Ну, спочатку давайте трохи спростимо цей вираз. Наприклад, я ось це скорочую. Ну, мабуть, все інше я поки що не скорочую. Ну, давайте будемо потрохи дивитися, що нам потрібно. Значить, в мене буде, ну, я можу об'єднати вже. Дивіться, якщо я МВ нульової, а здесь у мене МВ нульової на 9. Скільки це буде?
8 девятых.
Ось, давайте ми відразу це запишемо, все-таки буде простіше. 8 дев'ятих, значить, у нас здесь буде m в нульовое в квадраті. Все, з цим ми розібрались. Давайте далі дивитися. Ну, m я перепишу. Далі в квадрат возводимо. Це буде 16 m квадрат v нульовое в квадраті делим на 9 m велика в квадраті. Ну, мабуть, так. Сподіваюся, що я нічого не потеряла. Це в мене 9, воно похоже не пойми на що. Так, тепер дивимось. Ось це я скоротила. Ось це я скоротила. Ось це я скоротила. І ось це я скоротила. О, мені вже подобається. Тому що і ось це я теж зможу скоротити 8 і 16, тобто здесь буде двійка. Тоді в нас ми отримуємо, що m дорівнює 2m маленька, ну, якось так. Якщо ви бачите, що ми так все класно зробили. Ну, давайте я ось так зроблю, ось так, і ось тут напишу, що це у нас двійка, але від всього цього у нас одиниця осталась, щоб ви не помилилися. Все, ми отримали, що маса велика буде дорівнювати дві маси маленькі. Але в мене так все класно подчеркано, що бажано, щоб ви побачили, що у нас залишилось m велика одно і m маленька одно. І ще тут двійка перед m маленьким. Ну і сподіваюся, що ви тепер розумієте, чому я не хотіла в систему інтернаціональну все переводити. Ось така на самом деле задача непроста, але якщо ви знаєте підхід до розв'язування таких задач, вона розв'язується нескладно. Ми трохи довго над такими задачами сидимо, тому що я, бачите, я вам подробно розповідаю, як це буває і таке інше, але якщо ви розумієте, що робити, так, все добре. Якщо питань немає, давайте я завершую і запис завершую, і урок ми завершую. Ви будете відпочивати трохи, а потім ми з вами продовжимо наступний урок. А чому я кожного разу говорю, що ви будете відпочивати? Я теж буду відпочивати. Ми всі будемо відпочивати.
Марина Александровна, можно быстро вопрос?
Так, сейчас, да, я ще не завершила запис. Сейчас.
А, мгм.
Я хочу відпочивати, а ви хочете питання задавати. Це сумно.